Добрий день! В цьому відео ми отримаємо формулу Блека Шоулса і рівняння Блека Шоулса. Побачимо, як стохастичний аналіз допомагає отримати ці результати, важливі в фінансовій математиці. В нашому відео ми розглянемо спочатку формулу, а потім рівняння Блека Шоулса. Формула Блека Шоулса наведена в наступному твердженні. Ця формула стосується ціни європейського опціону купівлі. Отже, нехай у нас задано європейський опціон купівлі з страйковою ціною К, часом виконання Т велике, ми нагадуємо, що для європейського опціону купівлі виплата на момент часу Т велике буде складати ось такий максимум. Це відома формула для нашого відомого деривативу. І формула Блека Шоулса стверджує, що на момент часу 0 справедлива ціна такого цінного паперу виражається таким значенням, V0 дорівнює ось такому значенню, S0 позначає ціну акції в момент часу 0, К велика, як ми вже бачили, це страйкова ціна, R маленька – це безризиковий відсоток, наявний на ринку, D1 і D2 подано в формулах нижче, Фі велике – це функція стандартного нормального розподілу. Також в формулі тут беруть участь елементи сігма, це коефіцієнти при диференціалі DWT в рівнянні ціни акцій. І бачимо, що в цих формулах не бере участі значення μ. В рівнянні ціни акції є доданки μ dt, сігма dW. Так ось доданок, який задає стандартний невипадковий тренд μ dt, не впливає на задану ціну опціону. Значення μ не грає ролі в знаходженні вказаної ціни. Ось такий цікавий результат фактично ми отримаємо як наслідок з формули Блека Шоулса. Отже, будемо цю формулу виводити, тільки відмітимо наступний факт. Ось елементи цієї формули інколи описують наступним чином. Другий елемент, який віднімається, можна пояснити як дисконтована величина К, виплата, яка буде заплачена при умові виконання опціону, і множиться на ймовірність φ D2, яка може бути трактована як ймовірність виконання заданого опціону, а саме ця ймовірність береться з ймовірнісною мірою Q. Це мартингальна міра для нашої акції, про це ми згадаємо ще трошки пізніше.
А перший елемент – це прибуток, який може отримати людина, коли отримає нашу акцію. Отже, виведемо формулу для V0, отримаємо всі наші значення, побачимо, звідки з'являються D1, D2. Це насправді не дуже складні перетворення, якщо згадати наші факти стохастичного аналізу. Коротко нагадаємо ті твердження, які ми отримували для ціни акцій і для дисконтованої ціни акцій. Через D велике ми позначаємо дисконтовану ціну акції у відповідний момент часу T маленьке. І ми отримували, що дисконтована ціна акцій задовольняє вказаному стохастичному диференціальному рівнянню. Це можна подати як сігма dt на ось такий загальний диференціал, тобто диференціал процесу W з хвилею, де W з хвилею подається вказаною рівністю. І теорема Гірсанова дає, що існує мартингальна міра Q, відносно якої процес W з хвилею є вінерівським процесом. І тоді, коли у нас розглядається саме мартингальна міра Q, можемо записати ось таке рівняння, де велике отримується в такому вигляді, розв'язок такого рівняння, як відомо, є ось таким. Початкове значення D0 співпадає з S0, це легко отримати звідси, згадавши, що ми отримаємо при t рівному 0. Отже, у нас D велике T задовольняє вказаному рівнянню відносно мартингальної міри Q, де у нас W з хвилею є вінерівським процесом. Наша майбутня виплата це, як ми вже казали, для європейського опціону купівлі вказаний максимум. Щоб привести це до дисконтованої ціни акцій, ми можемо записати S велике як E в степені RT на D велике, E в степені RT винести за максимум. Очевидно, що це тут все законно, нічого не змінюється в нашому максимумі. Звичайно, біля K з'являється множник E в степені мінус RT. І підставивши замість D великого відповідний вигляд, який ми отримали, розв'язуючи стохастичне рівняння, ми отримаємо ось такий запис. Наша виплата X є випадковою величиною вказаного вигляду. І згадуємо, що за теоремою, яку ми отримали в пункті про мартингальний підхід, справедлива ціна майбутньої виплати X на момент часу 0 – це дисконтоване значення математичного сподівання майбутньої виплати, де сподівання береться відносно нашої мартингальної міри Q. Відносно тієї міри, відносно якої дисконтована ціна акцій є мартингалом. Це ми отримали в попередньому пункті, там, де розглядали відповідну теорему.
І підставивши вказаний х в нашу рівність, маємо, що ми розглядаємо математичне сподівання вказаної величини, є в степені RT скорочується в даному виразі, як на випадкові величини, їх можна виносити за знак сподівання. І відмічаємо наступний факт, що коли ми шукаємо математичне сподівання цього максимуму, W з хвилею – це величина стандарт з нормальним розподілом з дисперсією T велике з математичним сподіванням 0. Її можна представити як певна величина ета помножена на корінь з t, де величина ета має стандартний нормальний розподіл. Тобто, коли ми шукаємо математичне сподівання, для нас не важливо, звідки взялося W з хвилею, чи це значення вінерівського процесу, чи ще іншим чином отримана величина. Для нас важливо, що це випадкова величина, яку можна подати корінь з t, помножити на стандартну гаусівську величину. І таким чином нам треба знайти математичне сподівання ось цієї функції від випадкової величини ета. Для ета ми знаємо розподіл, значить знаємо відповідну щільність розподілу. І математичне сподівання функції від випадкової величини за відомою формулою – це ось такий інтеграл, відповідно f від x множиться на щільність розподілу даної випадкової величини, і ми згадуємо функцію розподілу для розподілу n01. Ось тут і поставлено щільність розподілу, яку має наша випадкова величина ета. Будемо для нашої функції f маленької це значення знаходити. Функція f маленьке має вказаний вигляд, як ми бачили на попередньому слайді. І для подальшого запису в інтегралах нам, мабуть, зручніше писати, що ось цей максимум – це вираз в дужках, помножений на індикатор того, що вираз більше або рівний за 0. Легко бачити, що коли вираз дійсно більше за 0, наша f від x з вказаним значенням співпадає і це відповідає максимуму. Якщо в індикаторі відповідна умова не виконується, то і максимум буде дорівнювати нулю. І далі ми розглянемо, для яких іксів відповідна умова в індикаторі виконується. Дивимось, для яких іксів ось цей вираз більше або рівний за 0. Нескладна нерівність, яка розв'язується значить, наступним чином. Переносимо e в степені мінус rtk в праву частинку, ділимо на S0.
Беремо логарифм від лівої і правої частинки. І тут лінійна нерівність відносно х дає такий розв'язок. Ось маємо, що х повинен бути більшим або рівним за вказаний дріб. Простенька нерівність. І в даному випадку ми вводимо позначення. Ось вказана права частинка у нас позначається через мінус d2. D2 вводиться ось таке значення. Це мінус права частинка даної нерівності. І виконання даної нерівності означає, що х більше або рівне за мінус d2, чи де d2 дорівнює даному дробу. Це і є саме те d2, яке раніше фігурувало у нас в формулюванні, в твердженні для формули Блека Шоулса. Ми таке d2 вже отримали і побачимо, як воно потім допомагає нам отримувати відповідне математичне сподівання. У нас, ще раз ми нагадуємо собі, відповідне математичне сподівання – це вказаний інтеграл. Але ми вже з'ясували, що наша функція буде не нульовою, коли х більше або рівне за мінус d2. Тобто ми можемо брати наш інтеграл від мінус d2 до нескінченності. І ми одразу також тут підставили значення нашої щільності розподілу стандартної нормальної величини. Згадуємо, якою є наша функція f від x. А коли у нас x більше за мінус d2, відповідний індикатор з функції перетворюється в одиничку, виконує цю умову з індикатора. І значить, ми просто отримаємо інтеграл від вказаного виразу, вже без всіляких індикаторів, але інтеграл від мінус d2 до нескінченності. І коли ми бачимо, що тут є мінус, це нам допомагає розбити інтеграл на різницю двох інтегралів. В першому у нас буде S0 на експоненту і, звичайно, з множником щільності, ось цей перший інтеграл. А в другому інтегралі є в степені мінус RTK. Ось такий інтеграл ми отримаємо в другому елементі різниці. Очевидно, що є в степені мінус RTK, S0 – це дійсні числа, не залежить від x значення, їх можна винести за знак інтеграла. І далі ми про ці інтеграли будемо більш-менш докладно говорити. Ми позначимо цю різницю як елемент І1 мінус елемент І2. Очевидно, І1 – це перший елемент різниці, І2 – це другий. Тоді І2 – це у нас є в степені мінус RT, K і ось цей інтеграл. А цей інтеграл від щільності стандартного нормального розподілу. Тобто це ймовірність того, що стандартна Нормальна випадкова величина лежить в проміжку від мінус d2 до нескінченності. Так ми отримаємо e в степені мінус RTK помножити на відповідну ймовірність. Ми нагадаємо, що зараз ми працюємо з ймовірністю Q. І це дійсно ймовірність вказаної події. Враховуючи, що стандартний нормальний розподіл є симетричним, ймовірність того, що ета більше мінус d2, дорівнює ймовірності того, що ета менше за d2. Ще раз, відносно Q, ета стандартна нормальна випадкова величина. І вказана ймовірність це за означенням і є функція розподілу в точці d2. Ми отримали значення інтеграла І2. І ще раз собі нагадали, що Q це і позначає ймовірнісну міру, відносно якої всі ймовірності зараз розглядаються. Розглядаємо І1. Ось тут ми його переписали і відмітимо, що e в степені мінус х квадрат пополам з щільності стандартного розподілу нормального ми представили як відповідний доданок в фігурних дужках в експоненті. Таке невеличке перетворення зробили. І тепер у фігурних дужках у нас стоїть квадрат різниці з множником мінус 1 друга. Легко бачити, що елемент в фігурних дужках може бути записаний ось таким чином. Робимо заміну, щоб ось ця різниця була новою змінною y. При цьому, при замінах у нас будуть змінюватися межі інтегрування. Якщо у нас x був більше або рівний за мінус d2, значить y тепер повинен бути більше або рівний за вказане значення, і ось цю величину ми позначаємо через мінус d1. Так ми вводимо d1, яка також бере участь у формулі Блека Шоулса. Тобто у нас d1 це d2 плюс сігма коренів з t. Згадавши вигляд d2, дописавши плюс сігма коренів з t, елементарні перетворення дають, що d1 можна записати ось таким чином. Тобто можна писати d1 як d2 плюс відповідний сігма коренів з t, можна подавати у вигляді такого дробу. Отже, d1 є такою величиною. І це така величина, яку перевищує y в нашому інтегралі, y більше або рівний за мінус d1. І таким чином, І1, ми знов переписали цей вираз, але з y він буде виглядати як інтеграл від мінус d1 до нескінченності, є в степені мінус y в квадраті пополам, відповідне 2π в степені мінус 1 друга. І знов-таки ми маємо інтеграл від щільності стандартного нормального розподілу по відповідному проміжку. Тобто це у нас з множником S0 ймовірність того, що ета більше за мінус d1.
Або за симетрією стандартного нормального розподілу це ймовірність того, що Q, що eta менше за D1, тобто S0 на відповідну φ від D1. Φ – це функція стандартного нормального розподілу. Так ми отримали І1. І згадавши, що наша ціна, наше математичне сподівання – це І1 мінус І2, ми і прийшли до нашої формули І1 мінус І2 дає такий вираз, де значення для D1 і значення D2 ми отримали в нашому доведенні, вони співпадають з тим, що ми формулювали в твердженні. Ось така формула Блека Шоулса має місце для європейського опціону купівлі. Цілком аналогічно можна отримувати формулу для європейського опціону продажу. Нескладними перетвореннями можна приходити до ситуації, коли за акцію сплачуються дивіденди з сталою інтенсивністю. Ось ці варіації формули Блека Шоулса можливі, а базову формулу ми отримали. Як бачите, це досить нескладний результат, якщо спиратися на отримані раніше теореми твердження із стохастичного аналізу. Формула Блека Шоулса наведена тут, вона стосується лише досить вузького класу цінних паперів. Я сказав, про європейські опціони купівлі можна тут говорити, там, додавати аналогічно опціони продажу, але це досить вузький клас цінних паперів. Для більш широкого класу працює рівняння Блека Шоулса. Хоча, звичайно, у використанні рівняння Блека Шоулса будуть свої недоліки. Отже, ми знов-таки нагадуємо модель, в якій працюємо. Ми беремо ціну акцій, що задовольняє вказаному рівнянню з константами μ і сігма, і робимо таке припущення, досить загальне, що ми розглядаємо дериватив, що є певною диференційованою функцією від часу і ціни акції. В будь-якому випадку природньо очікувати, що виплати за деривативом якось пов'язані із ціною акції, із моментом, в який оцінюється цей дериватив, і припускається, що ця залежність є диференційованою функцією. Більш точно, ціна деривативу є функція f від t st, або ftx, де замість x підставляється st, і функція f є неперервно диференційованою за зміною часу і неперервно диференційованою двічі за другою зміною на r+. І в цих припущеннях ми отримаємо рівняння, якому вказана функція f маленьке буде задовольняти. Як і раніше, у нас є безризиковий відсоток r маленьке. Отже, йдемо до отримування відповідного рівняння з частинами похідними.
В черговий раз згадуємо формулу Іто. Для довільної функції f від t st відповідний диференціал – це перша похідна за t на dt, перша похідна за другою зміною на відповідний ds, і береться друга похідна за другою змінною, множиться на 1 другу квадрату коефіцієнту при dW. Ось ми ось цей елемент в квадраті повинні взяти з множником 1 друга, і береться диференціал dt. Ось такий диференціал нашої функції f від t st має місце. Тут використано те, що функція f маленька достатню кількість разів диференційована. І такий технічний момент, коли ми просто скорочено пишемо похідні df по dt, мається на увазі їх значення у відповідних точках t, st. Розглядаємо наступний портфель. В кожен момент часу t маленьке. В портфелі нехай у нас буде мінус 1 наш дериватив, який ми оцінюємо, для якого f маленьке служить, і ось така кількість акцій. Тоді загальна вартість цього портфелю природним чином це мінус f плюс df по dx на s. Мінус 1 дериватив дає ось такий від'ємний внесок в нашу вартість. Ось така кількість акцій помножена на ціну акції – це те, що наші акції вносять в наш портфель. І розглянемо, як змінюється наш портфель на дуже маленькому відрізку часу, можна сказати, миттєву зміну вартості нашого портфеля. Це у нас буде миттєва зміна нашої вартості деривативу, який у нас є в портфелі, і зміна ціни акцій помножена на ту кількість акцій, яку ми тут маємо. Для DF ми отримували вираз через формулу Блека Шоулса і додаємо df по dx на ds велике. Очевидно, доданки з ds велике скорочуються, ось цей доданок з доданком в дужках, і ми виходимо на ось такий вираз. У нас певний вираз в дужках множився на dt, доданок з ds прибирається. В диференціалі ds насправді бере участь диференціал вінерівського процесу dW. І ми отримали, що миттєвий приріст ціни нашого портфеля не містить стохастичної складової. Включає dt, але не містить dW. І такий миттєвий безризиковий приріст може бути лише таким, що відповідає безризиковому відсотку R маленьке. На ринку існує, значить, при умові безарбітражності ринку, яку ми завжди припускаємо, у нас всі безризикові прибутки повинні мати один і той же відсоток R маленьке, що і наші облігації. І таким чином ми можемо записати, що у нас ставка цього прибутку повинна дорівнювати ставці безризикових облігацій R, тобто рівність повинна бути наступною.
Ось такий диференціал приросту нашого прибутку – це безризиковий відсоток R помножити на відповідну вартість і на проміжок часу dt. Знов таки зрозуміло, що R – це відсоток, це множник, на який множиться ціна нашого портфелю. Тому приріст з відсотком R – це вказана рівність. Згадуємо ліву частинку. Ліва частинка у нас була отримана в такому вигляді. Скорочуємо на dt, переносимо все в потрібні боки відповідні вирази і отримаємо, що виконується дана рівність. Звичайно, тут у нас все записано з S великим, і рівність повинна виконуватися при будь-яких значеннях ціни акції S велике. Тобто, якщо ми замість S великого повернемося до невипадкової змінної X, наша функція f маленьке повинна задовольняти ось такій рівності, де ми з попереднього виразу S велике замінили на x маленьке в виразі тут. Ось це і є рівняння Блека Шоулса. Функція f маленьке, що є ціною, яка виражає ціну відповідного деривативу, тільки треба підставити відповідний момент часу і відповідну ціну акції, є такою, що задовольняє вказаному рівнянню з частинними похідними. Звичайно, це рівняння в більшості випадків не має явного розв'язку, але воно може бути застосовано для досить широкого класу цінних паперів. Тут, коли ми розглядаємо диференціальне рівняння частинних похідних, ми ж пам'ятаємо, що крім рівняння повинні бути якісь початкові або краєві умови. І в даній ситуації, коли ми говоримо про цінні папери, ми знаємо правила, за якими будуть виплачені відповідні кошти в момент часу Т велике. Тобто в даному випадку функція f маленьке задовольняє певну умову в якийсь кінцевий момент часу. Отже, коли ми розглядаємо диференціальне рівняння з частинними похідними Блека Шоулса, ми знаходимо розв'язок цього рівняння з відповідними граничними умовами. Наприклад, для європейського опціону купівлі в час Т велике відповідний виграш, відповідне значення FTX, замість Т маленьке підставляємо Т велике, це максимум з ціни акції мінус К і 0. Ну, ми ціну акції замінюємо на X маленьке. Відповідно, для опціону продажу в час Т велике функція F приймає такий вигляд. Це для наших конкретних опціонів. Для інших цінних паперів функція F маленьке може мати інші граничні умови. Але ось ми маємо такий результат для всіх цінних паперів при відповідній умові диференційованості функції f маленьке. І так, досить швидко ми отримали два важливих результати, які допомагають знаходити ціни цінних паперів. Дякую за увагу.